Усім привіт! У цьому відео я вам покажу усі секретні локації в новому сезоні Fortnite. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми починаємо.
І перша надзвичайна річ у нас знаходиться на локації поля божевілля.
На цій локації знаходиться багато великих газонокосилок, на які можна залізти та добути з них заліза. З цих газонокосилок може випасти десять або навіть п'ятнадцять заліза. Ця локація знаходиться на півдні нашого острова. Ви її ні з чим не переплутаєте та легко знайдете, тому що вона дуже велика. Наступна локація – це дерево вісниці. Знаходиться вона у самісінькому центрі нашого острова, але знайти її дуже важко, тому що вона дуже маленька, але приблизно можна орієнтуватися на Золотий замок. На протязі усієї четвертої глави це дерево нам буде нагадувати, як ми перейшли на цей острів та чого нам це коштувало. Друзі, ну а поки я лечу на наступну локацію, будь ласка, підпишіться на мій канал, будемо разом розвивати український контент. Третя по рахунку локація у нашому відео – це нульова точка. Знаходиться вона теж приблизно у центрі, навіть десь сто метрів від дерева з вісницею. Знайти його буде трохи важкувато, тому що вона знаходиться у самісіньких хащах. Відразу, як ви знайдете цю локацію, ви побачите велике кам'яне коло та руни навкруг нього, на яких написано щось на незрозумілій нам мові. Четверта локація на сьогодні – це дзвонова вежа з локації кинутих веж з першої глави Fortnite. Знаходиться ця локація на півночі нашого острова у Льодяній горі.
Відразу як ми прилітаємо, ми бачимо велику вежу, два сундуки та годинник. І можемо спокійно починати нашу гру. Я думаю, що це дуже крута локація для олдів, тому що вона їм дуже сподобається. Ну і остання локація на сьогодні – це невеличкий будиночок на півночі нашого острову. Якщо вам важко його знайти, то можете орієнтуватися на локацію цитадель. Її дуже легко помітити, тому що вона дуже велика. Відразу, як ми прилітаємо на цю локацію, ми бачимо гараж, який повністю забитий каністрами з бензином. Ці каністри є повсюди, навіть у самому будинку, просто повсюди, їх дуже багато.
Якщо їх підірвати, то вони будуть палати дуже красиво. Але не забудьте відійти на безпечну відстань, бо може підірвати, як мене. Ех, як красиво палає, прям як російський корабель. Я довго думав, як закінчити відео, тож ось вам танцюючий Джонсі. Сподіваюся, вам усе сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!